<clears throat> Сьогодні знову гуляю на болото. Даже у такому стані, замершому, воно смердить. Навесні ви собі навіть не уявляєте, які тут запахи, блін. Ось там висить гніздечко ремеза. А оце я дивлюся на ці плями, трошки видно, верхній сніг попідтанув. Щас цікаво. Бляха, не провалиться б. Хочу подивитися, чи це вода, чи це лід. Блін, так стрьомно. Ні, ну це лід. Просто що верхній слой попідтанув і воно так виглядає, наче вже вода стоїть, але ще не стоїть. Але й заходить туди якось трошки стрімніше, ніж по нормальному льду ходить. Ось ця частина річки у нас зазвичай взимку не замерзає. І тут одне із небагатьох місць, де збираються прям сотні качок і перезимовують, в принципі, отут на цій території, і видно там десь все, бачите, в очереті, можливо, там є більше трошки відкритої води, але я не знаю, що в цьому році. Хоча качки злітають, буває. І зазвичай вони отут тусуються, а в цьому році не тусуються. Все замерзло, собаки в мене воно по річці бігають. А я щось сикую, якщо чесно. Мені здається, що в річці трошки тепліша вода і там, можливо, течія під низом є. Тут глибина, звісно, по коліно, але все одно я не хочу промочити ноги, десь випадково провалитися. Я сама з собою поговорила і пішла на центр води. А тут по центру річки прям шляхопровід. Хтось тут постійно ходить. Найімовірніше собаки, бо якісь занадто великі сліди. Просто що снігом припорошило, то тут вже й не розбереш. Ну, зайці точно, лисиці, але і ну, досить великі такі сліди. Ось зовсім маленькі, ось, ну, прям здоровезні. Так, з ногою, то прям в порівнянні видно, що великі. Скоріше за все, собачачі. Оце раз на рік сюди добираємося. Коли замерзає болото, його можна перейти. Виявляється, тут я от звідти пройшла. Це я вперше в житті перейшла цю річку. <laughs> Далі я ще ніколи не заходила на лід. Тут, виявляється, є прямо такі величезні шматки відкритої води. Тоді зрозуміло, куди тут поміщаються всі ці сотні качок.
Собаки тут біля дерева знайшли відкриту ділянку з водою і п'ють там водичку. А від того мені трошки стрьомно ходити по цих місцях, бо, ну, дуже багато очерету, можуть бути такі воздушні, коротше, плями, де вода не замерзає. А можливо, навіть десь якісь теплі джерела. Бо там, от, наприклад, вода не замерзає, собаки пробивають лід дуже легко, а я тут пішочком, бляха, хожу. Піду я вже <laughs> назад. Так, назад я поки що не дійшла, бо мене зацікавила ота куча щепи. А я зараз прямо по центру річки стою. А мені от цікаво, то якісь андатри, нутрії чи бобри. З бобрами навряд, у нас якось, наче останнім на іншій частині, коротше, отак от, аж там через пару кілометрів були сліди бобрів на вербах, а в нашій частині я оце в ці роки не бачила. Хоча це, мабуть, взагалі дятел настрогав тут. А, та да, блін, це називається дивитися вниз, зверху нічого не роздивляється. То дятли наскубали.